Вітаю, мої хороші! Величезний врожай яблук супроводжується заготовками. Якщо ви вже всі пироги зробили за моїми рецептами, то давайте сушити їх, тому що ці яблучні чіпси – це найсмачніший перекус, як для мене. Я обрала ось такі величенькі яблука. Чим більше яблуко, тим більше чіпсина виходить. Вона така смачнюща і класна. Яблука потрібно почистити. Для того, щоб вони не темніли, я їх буду складати одразу в воду, до якої додам трошечки лимонної кислоти, тому що поки всі яблука начистиш, то перші темніють і виглядають не дуже привабливо. Ви не будете відчувати лимонної кислоти зовсім потім в готових яблуках, тому що дуже маленька концентрація цієї лимонної кислоти тут. Вона, поки ми яблука будемо різати, розчиниться, а ми з вами робимо ось так. Чим смачніше яблучко, тим смачніше чіпсіна. Але якщо є яблука, які ви вже назбирали, вони трошечки вже десь підгнивають, яблука, які впалі вже біля дерева, там бочок трошки прим'ятий, вони на 100% дуже-дуже швидко гниють. То беріть їх, обрізайте і сюди до сушарки сушимо, і все йде в нас на користь, правда? Нічого не викидаємо. Розрізаємо яблучко навпіл, ще раз навпіл. Вичищаємо серцевинку ось таким чином, щоб чіпсинка в нас була потім приваблива. Робимо такий пластичний малюночок і нарізаємо потім ось такими дольками, не дуже дрібними, задля того, щоб було що з'їсти, тому що <laughs> сушарка висушить все, буде дуже тоненький прошарок і ви не будете просто відчувати смаку цієї чіпси. Для того, щоб яблука не темніли, я їх одразу складаю в воду. Вже розчинилася лимонна кислота, там вони будуть зберігатися, поки я не перекладу їх в сушарку. Перекладаємо яблучка до сушарки, але спочатку я зіллю всю воду. Викладаємо яблучка по колу, по всій сушарці, ось таким чином, щоб вони не торкалися один одного, тому що будуть зліпатися. Бачите, які вони біленькі, привабливі, але якщо ви скуштуєте, то ви не відчуєте жодного присмаку лимонної кислоти.
І останній. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 5 шарів в цій сушарці, і це приблизно 2 кг яблук, з яких виходить одна і трошечки залишається літрова банка сушених яблук, сушених чіпсів. Закриваємо ось так, вмикаємо 50 градусів, але нам потрібно підвищити температуру до 60. Ох, вже поїхала. Так, 60, а також 13-14 годин для того, щоб їх висушити. Тут також є таймер, і ми виставляємо його на 13 годин. Потім перевіряємо, чи все висохло. Все, 60 градусів, 13 годин. Вона вимкнеться сама, то ви можете йти на роботу, займатися своїми справами, потім прийдете, все перевірите і складете по баночках. Але для вас час збігає непомітно, зараз ви все побачите. Подивіться, які привабливі чіпси вийшли, яблучні, дуже корисні, до речі. Яблука перекладаємо в банку. Через те, що ми їх гарно висушили, в них зовсім немає вологи. Тут не мають заводитися ніякі там молі чи якісь ще, можливо, неприємності, які інколи живуть в банках. Але вони, до речі, їх дуже люблять. Але все рівно я зберігаю все це в скляному посуді і накриваю плотно кришечкою. Дивіться, вони зменшилися в розмірі і не злипаються, то ми можемо їх ось так от розділяючи, дуже легко ставити в банку і брати по одній чіпсинці з собою. Я дуже люблю їх брати з собою в дорогу, вони дуже мало важать, можна просто в пакетик покласти, в зіп-пакет дуже зручно. І в дорогу, в машину, дуже класний перекусик такий. Ми їх позбавили вологи для того, щоб зберігати їх <laughs> довше, якомога довше, то потрібно пити трошечки більше води, коли ви їсте сухофрукти чи ось такі сушені продукти. Ну і як яблука перевірити? Якщо воно ось таке хрумке, це означає, що зараз біля петлічки так, чуєте, як воно розламується? Це означає, що яблуко гарно висушене, там не заведеться ніяка моль. І під кришечкою, якщо туди не буде попадати повітря з будинку, щоб вони не відсирівали. Вони будуть так дуже добре зберігатися, дуже довго, і вони повинні, це ж чіпси, вони повинні бути хрумкими.
То зберігайте їх на такий спосіб одразу після того, як ви їх дістали з сушарки. Поки ви їх будете перекладати, вони вже будуть вистигати, тому що тут температура була 60 градусів, вони трошки теплуваті. Я впевнена, що у вас абсолютно все вийде. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я доїм своє яблучко, буду з вами прощатися. Будь ласка, лайки, коментарі, просувайте це відео вверх, щоб якомога більше людей зберігало яблучка на такий спосіб. Люблю вас, до зустрічі!